Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання Гниющие сердца.
Слава Синдораю!
Нажимаємо прийняти.
Помни о солнечном колодце.
Друзі, ітем квести можна купити на аукціоні. Також самостійно можна їх вибити з монстрів. Ми будемо виконувати другий варіант, тобто ми самостійно підемо вибивати з монстрів. Називається ітем предмет Гниющие сердца, тобто Гниющее сердце, точніше. Можете прописати на аукціоні в пошуку цей ітем предмет, він вискочив, ви його можете придбати. Скільки нам там штучок треба? 10 штучок. О. І після цього просто підбігти до цього самого NPC, де ми тільки що брали завдання, і все, і завдання виконано. Ми будемо добувати з монстрів, тобто ми будемо самостійно їх вибивати. З кого вони вибиваються? Вони вибиваються з нежиті, тобто от в цьому районі. Тобто, хто не бажає там самостійно їх фармити монстрів, може просто піти собі і купити на аукціоні.
Надо подождать. Надо подождать.
Я буду вибивати. З цих духів не падають, зразу вам кажу.
Не сейчас.
Тільки от з цих монстрів, ось таких.
Надо подождать.
От нежить. Їх нам потрібно 10 штук набити для того, щоб закінчити це завдання. Хочу хоча б одну вибити вам показати. Тут доволі багато монстрів, так що якби не проблема. От бачите, одна вже в нас є гниющее серце. Ось цих монстрів ми фармимо, тобто от всіх, крім цих духів, яких ми вбивали. Тобто от цей дух, от ставлю на нього крест, щоб ви понімали, з нього не будуть падати, тільки от з таких монстрів. Друзі, тоді продовжимо вже, коли я вже наб'ю цих 10 сердець, щоб піти здати це завдання. Друзі, ну все, ми набили 10 цих ітемів серце, як там, гниющее серце. Тепер потрібно повернутися до того самого NPC, де ми брали це завдання, і все, і буде завдання у нас закрите. Також ще раз наголошую, можна його придбати, цей ітем квест, ітем предмет на аукціоні. Так що, або вибивати з монстрів, які от ми били перед початком відео, я вам показував. Так що вибирайте, що для вас буде краще, як для вас краще закінчити це завдання.
Також хтось може бажає собі просто пофармити цих монстрів, потім продати ці ітеми, предмети на аукціоні. Це вже залежить від вашого настрою, від вашого бажання і для ваших цілей. Так що от якось так. Да, трошки потрібно часу побігати, побити цих монстрів. Не завжди воно випадає, а буває так, що випадає з кожного раз за разом. Ну, кому як повезе. Друзі, все, ми на місці.
Ану белоре делана.
І давайте завершимо це завдання, закриємо вже його. Нажимаємо продовжити і нажимаємо кнопку завершити.
Выше голову.
Все, друзі, завдання у нас виконане. Я вам дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.